Кожен, хто не байдужий до історії рідного краю, мабуть, не раз задавав собі такі питання. Коли була заселена людьми наша місцевість? Хто саме заснував поселення? Адже територія нинішньої Кіровоградщини була на перехресті багатьох історичних подій, не раз знаходилася в центрі національно-визвольної боротьби.
Тож, проаналізувавши нашу місцевість, ми вирішили дослідити Балашівку, адже через розташування мало хто знає історію цього мікрорайону міста Кропивницького.
У другій половині 19 століття кілька сотень десятин родючої землі неподалік Єлисаветграда придбав російський землевласник Балашов. Його цікавили не лише чорноземи, а й перспектива збуту на міжнародних ринках зерна. Через ці землі прокладалася залізниця, що вела до чорноморських портів.
Так, у верхів'ях Інгулу, по сусідству зі слобідкою Лелеківка, виникло село під назвою Балашівка. Історія багата випадками, коли безсумнівна раніше інформація раптом виглядає інакше при появі нового документа. Матеріали карти переконливо доводять існування Балашівки ще в XVIII столітті.
Дві Балашівки з'єднував залізничний переїзд, який, до речі, існує й досі. Але доля нової Балашівки склалася дещо краще від старої. Їй у майбутньому судилося стати найбільшою околицею міста Зінов'євська, приміським районним центром, промисловою зоною Кіровограда. Корінна, стара, досі зберігає риси околиці міста.
А починалося все з бурого вугілля. Перші поклади цього дешевого місцевого палива були виявлені ще на початку ХХ століття. До розробки родовищ приступили у 1919 році.
Та досвід громадянської війни не минув марно. Коли в 1921 році поповзли чутки про включення села до орбіти міста, відбулося чергове розпаювання землі, і з Балашівки на хутори за колію переселилося чимало сімей.
То були нелегкі часи для міста. Постійної твердої влади не існувало. Вона переходила трохи не щодня від червоних до білих, від соціалістів до анархістів. Керували містом навіть австро-німецькі генерали. Налагодити виробництво бурого вугілля вдалося вже новій радянській владі у 1921 році.
У подіях 1917-1921 років Балашівка зберігала загалом воєнний нейтралітет до часто змінюваних тоді влад. Хоча чимало селян воювало в збройних формуваннях Скоропадського, УНР, Денікіна, різнокольорових батьків і отаманів. Проте навіть працівники ДПУ і НКВС, котрі оселялися і родичалися з балашівцями у 20-30-х роках ХХ століття, на таку контрреволюційність не звертали уваги. Тоді добре розуміли, що, розділивши землі поміщика дворянина, приміське село зі зброєю в руках давало відсіч безлічі реквізицій, податків, продрозверсток, відстоюючи право на життя.
Справжнім святом для усього Зінов'ївська було 1 вересня 1931 року. На Балашівці стала до ладу перша буровугільна шахта «Піонер», створено управління бурвугілля.
Під час боїв за Кіровоград у липні 1941 року радянське командування наказало знищити шахту, проте сапери зруйнували лише ствол. Німці, захопивши місто, не стали його відновлювати, а пробили інший, і шахта знову почала функціонувати.
До речі, у перші повоєнні роки у будівлях старої шахти знаходилася школа, яка пізніше стала школою номер 23.
Після війни шахта вже не відбудувалася у зв'язку з розвитком буровугільної промисловості в Олександрії.
Протягом 1951-1971 років населення Балашівки збільшилося вдвічі. Саме у цей час був затверджений план промислового Балашівського вузла. Тут виросли великі заводи з переробки сільськогосподарської продукції, м'ясокомбінат, молокозавод, завод калібрування насіння кукурудзи та інші.
Злодійська балка. Чи подорожні блукали по степу, чи балки чумаків просувалися цим краєм, а все ж дорога виводила їх до балки, на краю якої жили два брати. Вони пильно стежили за дорогою, і тільки но хто наближався до балки, миттю перестелялася дорога килимком. Стій, плати гроші, коли хочеш проїхати через землю братів. І люди платили, щоб мати право вільно продовжувати свій шлях. Хто ж відмовлявся, того в кінці балки чекала небезпека. Із засідки вискакували злодії і грабували людей. Багато років минуло з того часу, але дотепер ще на краю Кіровограда Кропивницького є та балка, і має назву вона Злодійська.
Перекази Балашівського краю. Найзагадковіше місце району – Злодійська балка. Найстаріші мешканці розповідають, що в балці під час Другої світової війни загинуло багато людей. Одні згадують, що під час окупації в занедбаних шахтах переховувалися партизани та підпільники. Інші, що в цьому місці німці розстріляли хворих в психіатричній лікарні та звозили в балку померлих військовополонених, які працювали на той час у шахті. Після війни це місце обходили стороною, а коли при загадкових обставинах втопився лісничий, нижче балки є озеро, заросле очеретом, люди боялися наближатися до чагарників.
Тож підсумуємо, змінювалися століття, Балашівка змінювала вигляд, і недоторканим часом залишився лише загадковий шлейф історії. Він і нині відчутний у всьому.